Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання міста Бахмут. Які є перешкоди, що заважає відбити окупантів, відбити росіян від Бахмуту? Припи... Що, що заважає припинити обстріли Бахмуту? Тут страшні е, карти, такі багато смертей і запеклі дуже. Ем, і на околиці а, саме бої. Ну, відновиться Бахмут. Дивіться, тут саме страшне в минулому лишилося. І вийшла карта суда земного. Про що? Так, ця лінія фронту зберігається біля Бахмуту. Так, ну, місто Бахмут — це межа. Горить земля, руйнування. Ну, має стати набагато легше. Відродження Бахмуту. Дайте відповідь, будь ласка. Так, це кінець березня. У військових потужна зброя українців і е, захист. Е, так, е, тут е, має припинитися обстріли Бахмуту, мають відійти рашисти. Це середина, ще важкі бої, е, ну вже вони на, ем, за межами міста. Багато дуже загиблих, поранених. Готуються.
Щось буде так відбуватися, що ворог змушений буде відійти, втікати. І колаборанти, і агенти, оце все буде тікати з Бахмуту. Усі зрадники. Так, на майбутнє, це кінець березня, має відступити ворог і припинити обстріли Бахмуту. І у військових нарешті з'явиться те, така зброя, сила, дуже сильний вогонь вони зможуть, я так розумію, це обстріли такі потужні робити. Так, а зараз відбувається суд, земний суд ворога на, е, на підступах, от де на підступах знищують ворога і йому повертаються його ж злочини. Це суд, це дають, він отримує все, на що він заслуговує. І е, ворог буде змушений відійти. Його винищать, і він змушений буде відійти, і набагато, набагато легше має стати це кінець березня. Зараз важкі бої, втрати. Так, я хочу заперечити весь цей негатив. Що допомога прийде. Відійде лінія фронту від Бахмуту. Відіб'ють ворога, знищать ворога. Більше ніхто не зможе обстрілювати Бахмут. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи, дороги для надходження всієї необхідної зброї, допомоги, живої сили до Бахмуту. Заперечую всю агресію військових Росармії. Більше вони не можуть чинити агресію, закриті в них всі дороги і шляхи. Більше не надходить до них зброя, ламається вся військова техніка, вони не можуть більше обстрілювати Бахмут. Буде так. Наші військові. Заперечую всіх колаборантів, агентів, хто працює На окупанта. Більше такого робити не можуть. Більше ніхто у Бахмуті не е, має е, прихильності до росіян. Відвертаю Росію від Бахмуту на віки вічні. Перекриваю всіх зрадників, викривають. Заперечую весь негатив. Так, це відродження Бахмуту. Мирне небо. Так, відкриється шлях, ворога буде придушено, ворог змушений буде відходити, тікати, складати зброю. І буде в Бахмуті свято. Це відновлення. Тут і фінанси заходять для жінок, для людей. Так, тут має змінитися оце, оцей стан такого пекла більше не буде. В Бахмуті стане набагато легше. І мирне небо, і оце атака на Бахмут, вона припиниться. Ворог більше не, не буде наступати на Бахмут. Так. Це дуже добре. Це кінець березня має таке статися. Перекриваю, перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всі необхідні техніку військову, зброю, живу силу для військових, захист від уражень, від поранень, закрити небо над Бахмутом від обстрілів і повернути всі бомби, ракети, снаряди, шахіди, дрони, все можливе, всю можливу агресію, що чинив ворог у Бахмуті, повернути йому назад. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту для Бахмуту і для військових України. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Бахмут від обстрілів рашистів.
Прошу відбити якомога далі, відвернути від Бахмуту окупантів, росіян. І по Верховному суду повернути їм всю біль, сльози, смерті і страждання, що вони завдали жителям Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили відкрити очі всім колаборантам, всім зрадникам, всім прихильникам Росії. Більше Росію ніхто не любить, більше ніхто не стає на бік ворога. Відсікаю від Бахмуту росіян. Буде так, буде так, буде так. Та не стане якнайшвидше мирне небо над Бахмутом закрите небо від ворога. Буде знищено. Буде все сказане, здійснене. Так, тут будуть зміни на краще. Людям стане набагато легше. Вони будуть повер... тут і повернення в Бахмут, і так, це повернення радості до Бахмуту. Дякую за увагу.